Друзі, знову наштовхнулися на семирамковий. Потрібно розширювати. Потрібно розширювати. Дуже багато було. Також, якщо там 7 рамок, 5 потрібно ще додати до 12 рамкового. Незвичайні будемо рамки доставляти, медові, маломедові. Хай сіє, мед буде в них, і це буде чудово. Згодні? Мед, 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 мед. Рамка чорна, яка піде на викачку. Ставимо її збоку. Чорна рамка. Також зачищаємо. Ну, це така ще згодиться. Ще на рік згодиться. Відкрили. Поставили. Рамка біленька. Всередину гнізда йде. Ще й мед є минулорічний. Не до кінця відтягнута. Ця сім'я буде шикувати. Зараз безвзяточний період, і не тільки в мене. Так, всередину. Чорна рамка з медом. Відкриваємо в сторону. Ця сім'я набере чудовий розвиток до основного медозбору. Згодні зі мною? Так як ми її кормимо, це ми її в Макдональдс повели. Згодні, так? Да? Так, в сторону. Гніздо розбивати не будемо, так як дощі зараз, щоб ніякої болячки не занести на пасіку. Хай сидять. Матка, я думаю, знайде де сіяти. Можливо, зараз одну сушнинку і поставимо серединку. А, ота біленька якраз. Ота якраз біленька. Так, чорні рамки збоку, біленька посерединки. Так, 12-рамковий. Відставляємо. 7-рамковий відставили. Оп. Оп. На цьому місці 12-рамковий. Так, льоточки відкриті. Пересаджуємо сім'ю. Пересаджуємо сім'ю. Дамо їм трохи дихнути.
Так. І пересаджуємо. Ганіманку забираємо. Все забираємо. І бджолу пересаджуємо. Дощ. Друзі, на дворі дощ, ще й безвзяточний період. Не кожна бджола вам дасть. Ой, тут дуже багато бджоли. Це у нас перга. Пергова рамочка. Ставимо її до медової. Так. Розплід. Розплід. Давай трохи. Дуже налетіли. Дуже, дуже злі. Але пересаджувати потрібно. По дві будемо. Розплід, розплід, розплід. Це чудово. Ну що, останнє влізе? Я думаю, влізе. Все. Турбувати не будемо. Закриваємо все. Зараз ще холстик принесемо. Так, холстик накриваємо. Утеплювач. Слабенький. Слабенький утеплювач. Накриваємо бджолу, залишаємо перед вуликом, струсимо. Все. Хай розбирають.
На сьогодні роботи закінчуємо, так як бджола дуже, дуже, дуже переживає, що безвзятковий період, ще й дощ. Все, друзі, до зустрічі.